Україна, для мене, доньки Ізраїлю, ти стала батьківщиною.
Як і мій багатостраждальний народ, ти йшла до незалежності через поневіряння та сльози твоїх синів та дочок.
Але твої глибоко заплакані блакитні очі примушують жити і боротися.
Жовтогарячі коси ланів з криваво-маковими плямами приховують у наших з тобою грудях невмируще серце.
Поламані руки і ноги та незламний дух.
Опльована лицемірами душа і бездоганне терпіння, обірвані струни в рідній пісні, але нестерпна жага до життя і воля. Це ти, моя Україна.
Україна добра, ніжна ненька для дітей Ізраїлю.
Тече річка невеличка, через море, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай де щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай де щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка не море, прокладає собі путь, і вали струмки прозорі, тихі не подають, розуміємо там край, набуває рідний край, приготово оживає, вітер земле співає. Як у нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай де щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай де щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.